Наша робота горить, горить! Вони на кордоні наш сон бережуть, вдивляючись пильно у небо. На східному фронті де варто несуть, на ризик ідуть при потребі. Стратегія мислення це апогей у їх повсякденній роботі. У них не існує спонтанних ідей, завдання лишають на потім. Вони є хоробрими досить людьми. Для них не страшні перепони. Наші приславні соколи, сини, війська прикордонних загонів. Це янголи наші, це наш оберіг українського рідного краю. Буває, не чують від втоми вже ніг, та все ж про безпеку подбають. На них не ісує панові в Україні лишають такі, що весело на кордоні вартують. Но вчі на один професію, цю небезпечні самі. Підтримка, й опора для світу це приклад, а їх майстер-клас, як витвір далі Сальвадора. Не звикли вони до тепличних умов. У них виховання спартанське. Устав і дисципліна, основа з заснов, для них це святе християнське. Повітряні та сухопутні війська, там та льотчики спритні. Все ж вірить, що перемога близька, і віра їх є непохитна. Читають молитву, готуючись бій, для когось, можливо, останній. Сповнені все ж позитиву надії, що сонце розбуде знов зрання. Для них Не існує канонів, бо є в Україні лише такі, що весо на кордоні вартують, ночі та одяг професію. Цю небезпечність самі обирали вони і думком, не це є українські сини. Добро вечір. Здійнявся стовкурю в пеклі, немов навколо лиш біль та розруха. Палає вороже, бо їх час прийшов з країни, втікають, щодуху. вклоняємось низько, спокій та мир, вартують ціни дорогої. Вони наймісніші, що вгору, що в шир, бійці прикордонних загонів. Це Харків, Донець, Краматорська, Лугань, це Суми та схід країни. Немає, напевно, найкращих гралай, як в них берегти Україну. Є. В Україні лишають такі, що весну на кордоні вартують, ночі та день професію, цю небезпечну самі обирали вони і духом, це є Українські сини. них. Не існує канонів боє. В Україні лишають такі, що весу на кордоні вартують, ночі та у день професію, цю небезпечну самі. Обирали вони і духом, незаперечно це є українські сини.